Соцмережами активно ширяться фото і відео нових, до цього небачених павуків, які з'явилися нещодавно у Кременчуці. Чи правдива ця інформація і наскільки вони отруйні, з'ясовували Кременчуцькі новини. Що ж, наші пошуки павука оси закінчилися успішно. А що про цього милого павучка думають звичайні кременчужани? Що ж, реакція очевидна. З'ясувати все про незвичних кременчуцьких павуків нам допоміг спеціаліст у сфері флори і фауни.
Йдеться про агріопу тигрову, абсолютно безпечний вид павукоподібних, але у нього є токсини, звичайно, навіть нейротоксини, тобто з назви зрозуміло, що це отрута, яка впливає на нервову систему, але в даному випадку жертви, тобто здобич, це представники здебільшого комах. Якщо на павутині під час полювання, то менше шансів, що цей вид буде нападати. Якщо вид знаходиться в яких незвичайних для нього умовах, звичайно, то тут шанси будуть уже більше, тобто і поведінка тоді змінюється.
А що робити у випадку, якщо вас вкусив павук?
В першу чергу треба заспокоїтися, звільнити місце укусу від одягу, зайвих прикрас. Якщо це кінцівка, знерухомити її і прикладаємо чисту стерильну серветку. От, і на протязі певного періоду вживаємо велику кількість рідини невеликими порціями. Якщо відбувається якийсь невеличкий набряк місця укусу, можна прикласти холодний компрес.
Існує і перелік дій, які категорично не можна робити після невдалої взаємодії з представником сімейства членистоногих.
Що не можна робити? Ні в якому разі не можна різати рану, висмоктувати місце укусу, накладати джгути, ну і вживати алкоголь. Ні в якому разі не можна. До лікаря бажано звернутися, а особливо, якщо у вас погіршення стану, ви відчуваєте якесь запаморочення, підвищення температури, набряк, почервоніння у місці укусу. Обов'язково звернутися за медичною допомогою до свого сімейного лікаря.
Цікаво, як ставляться до появи нових мешканців міста самі кременчужани.
Оса якась полосатая.
Да, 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 ось, ось вона якраз, да.
Чула?
А не бачили? Не.
Ні, ще не бачила. Я любого паука боюсь, просто стараюсь не бывать в таких местах, где они водятся.
Незвичного.
Не знаю, павуків не боявся ніколи. Наскільки вони небезпечні, ну, не вивчав.
Ну, ну, отаке, отакі.
Ні, не бачили. Якби бачили, вже б злякалися.
Це самі не бачили, да? А як взагалі ну, ставитесь до павуків у вас?
Ні.
Яке відношення, якщо б побачили?
Поважно, але ж це ядовиті, залежить від розміру. Якщо великий, тоді так. А якщо маленький, ну тоді ні. Вони на павутиннях теж літають кругом.
Якщо вам все-таки трапився павук, будьте уважні та обережні, а при його укусі звертайтеся за медичною допомогою до лікаря. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.